Наприкінці 24-го року, коли Україна заявила про повне припинення транзиту російського газу з 1 січня, словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо провів низку дипломатичних переговорів у Брюсселі та Москві, намагаючись зберегти поставки до своєї країни. Словацький політик зробив низку гучних заяв щодо буцімто катастрофічних наслідків рішення Києва і навіть погрожував припинити постачання електроенергії, яка вкрай потрібна Україні, та обмежити допомогу українцям у Словаччині, якщо рішення не буде скасовано. Докладніше про те, що з цього справдилося, що виявилося політичним популізмом поплічника Путіна, дивіться далі. Усе більш істеричні попередження Фіцо про енергетичну кризу у Центральній Європі наразі виглядають порожніми словами. За 3 дні після припинення постачання газу прогнози про його брак у Євросоюзі не справдилися, а ціни на нього не злетіли до небес. Згідно зі статистикою Gas Infrastructure Europe, резерви газу у Словаччині заповнені більш як на три чверті, що вище за середній сезонний показник, а в Угорщині приблизно на 68%. Інші країни-члени ЄС, які раніше залежали від російського газу, також мають значні обсяги у сховищах, повідомляє Політико. За словами провідного експерта з газових ринків та виконавчого директора компанії S&P Global Лорана Русецкаса, сьогодні немає жодних проблем із поставками газу. Обсяги енергоносія у сховищах європейських країн відносно високі порівняно з попитом, тому навіть якби не було альтернативних джерел, проблеми з постачанням не виникло б, а альтернативних джерел достатньо. Експерт з енергетики чеської консалтингової компанії ЕГУ Міхал Коцурек вважає, що вплив рішення Києва на ЄС загалом буде незначним. Ба більше, на його думку, один ризик, той, з яким постійно мали справу трейдери, яким постійно маніпулювали, підштовхуючи ціни нагору, нарешті зник. За словами експертів, Словаччина з початку повномасштабного вторгнення готувалася до завершення угоди, що було давно очікуваним і навряд чи дивним. Крім того, хоча ціни на газ дійсно можуть трохи зрости, трейдери вже прицінилися до припинення дії транзитної угоди, а рішення Німеччини скасувати оплату за транзит газу, що поставляється до Центральної Європи, допоможе уникнути різкого стрибка цін. Ймовірно, причиною істеричної реакції Роберта Фіцо на ситуацію є не хвилювання за долю Євросоюзу, а втрата доходів, які Словаччина отримувала від транспортування російського газу сусідам. За підрахунками українських аналітиків, Словаччина заробляє на торгівлі російським газом до півмільярда євро на рік. Депутат Європарламенту від правлячої партії СМЕР Катаріна Рот-Неведялова визнала, що питання газової угоди з Україною має величезне значення для уряду, адже плата за транзит становить більшу частину державного бюджету. Запеклі спроби Фіцо зберегти лазівку для отримання прибутку вбили ще один клин між ним та лідерами ЄС. Його несподіваний візит до Москви для проведення прямих переговорів із Путіним викликав засудження і спалив усі важелі впливу, які Словаччина могла мати на Україну. У розмові з Політико міністр енергетики України Герман Галущенко назвав блефом погрози Фіцо щодо припинення поставок електроенергії, оскільки це абсолютно суперечить правилам ЄС.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.